Ринок логістичної нерухомості в Україні як мінімум не дуже розвинутий. В Україні залишилось зараз майже два з половиною мільйони квадратних метрів якісних складів, у сусідній Польщі тридцять чотири мільйони квадратних метрів.
По е, київському ринку вакантність чотири і вісім, по львівському відсотка, да, чотири і вісім відсотка, по львівському чотири і п'ять відсотка.
Важко втримуватись, треба рахувати кожну копійку. Навіть якщо це склад, то на переговори по оренді приходить ейч ар. Ми вже звикли до того, що ейч ар впливають на рішення, на які, здавалося б, вони не мали би мати впливу.
Склади класу А і Б – це якісні приміщення з хорошою підлогою, з висотою стелі там дванадцять-чотирнадцять метрів.
Навіщо складу бути красивим? Мабуть, це правило, воно дійсно для всієї нерухомості працює. На нашу думку, вже недостатньо будувати просто приміщення. Да? Тут точно є куди зростати. Буде шалений бум, якого не треба чекати, а треба створювати його вже.
Всім привіт, це подкаст «Містотворці». Тут ми говоримо з людьми, які продовжують будувати і створювати нові будівлі, наповнювати їх новими сенсами. І цього разу ми більш концентруємось на комерційній нерухомості. В попередніх випусках програми і нашого подкасту я обіцяв, що ми повернемось до розмови з нашими попередніми гостями, до Дмитра і Вікторії Ковальчуків, засновників Alterra Group, і поговоримо про такий вид комерційної нерухомості, як логістичні хаби, складські комплекси, як це працює і які перспективи у цього напрямку в Україні саме зараз. Тож повертаємось до студії. Дмитро, Вікторія, ще раз вас вітаю в нашій віртуальній студії. Привіт.
Добрий день.
Вітаю, привіт.
Перш ніж розпочнемо, нагадаю, подкаст «Містотворці» – це спільний проєкт Київської школи девелопменту та EstOffice сі ар ем для забудовників, створений задля підтримки одноіменної освітньої програми. До речі, черговий потік містотворців вже розпочався, але якщо ви на нього не потрапили, не засмучуйтесь. Буде наступний, ну а також у Київській школі девелопменту багато інших освітніх програм. Зазирніть на сайт, ознайомтеся. Посилання, як завжди, буде в описі під цим відео. Ну а за двадцять секунд ми розпочинаємо невеличка, ледь помітна рекламка. Не перемикайтеся. EstOffice – цифрова екосистема забудовника, шахматка, сі ар ем, телефонія, аналітика, управління ціною і асортиментом, віджит на сайт. І все це з коробки за один день. EstOffice сі ар ем.
Давайте одразу розкладемо по полицях, да, як ми в попередніх випусках, що таке логістичний центр, що таке бізнес-хаб, що таке складський комплекс, чим один від одного вони відрізняються, бо, в принципі, там, якщо ти до цього не дотичний, то тобі здається, що це, ну, просто якесь приміщення е, банальне з якимись стелажами. Але, мабуть, зараз це вже давно не так.
Це точно не так. <laughs> Я би, мабуть, якщо б дуже просто, то говорила, що це будівля, яка використовується для зберігання товару. В складській нерухомості є певна класифікація, є склади класу А, Б, С і Д. Відповідно до цієї класифікації є певні параметри, яким мають відповідати ці будівлі. А у нас дуже багато будівель радянських, от якраз радянські – це склади класу С, можна навіть сказати склади класу Д. Тобто це щось старе, що не відповідає потребам бізнесу. Склади класу А і Б – це якісні приміщення з хорошою підлогою, з висотою стелі там, дванадцять-чотирнадцять метрів. Якраз от в них розміщується стелажне обладнання, які відповідають всім потребам бізнесу. Ми починали свій бізнес і працювали зі складами от радянськими, радянського формату. А зараз ті проекти, які ми будуємо, це склади класу А і Б.
Ну, мабуть, зараз побудувати простіше, ніж е, зробити ремонт і привести до ладу щось старе. От в мене щось таке враження є.
Так, і ми це відчуваємо по запитам клієнтів. Вони всі хочуть хороші будівлі, нові, тому що, по-перше, людям комфортно туди ходити, по-друге, ці всі приміщення, вони сформовані так, що бізнесу комфортно в них працювати.
Для нерухомості є класичне правило трьох L – location, location і location. В комерційній нерухомості складській воно теж працює. Які тут є правила?
Мабуть, це правило, воно дійсно для всієї нерухомості працює, а логістика, вона якби пов'язана з транспортом, і тому більшість наших клієнтів, особливо великих, вони дуже ретельно це рахують, і від того залежить, власне, орендна плата, і від того залежить капіталізація цієї нерухомості. Да. Тому це для, для логістики це ще більш взаємопов'язано, ніж там, можливо, для, для іншої нерухомості.
Гарна локація для логістичного або складського комплексу – це.
Гарна локація – це, по-перше, Пересічення великих артерій транспортних. На сьогодні для України в більшості це автомобільний транспорт, але знову стає актуальним і залізничний транспорт. Тому гарна локація – це зручна локація біля великих автомагістралей.
Ну, на окружній, припустимо. Це ок?
На виїздах десь з міста.
На, на окружній це ок, але що дуже важливо і ну, останнім часом це такий тренд, коли компанії при переїзді або створенні нових якихось філій, вони беруть на переговори ейч ар. І навіть якщо це склад, то на переговори по оренді приходить ейч ар і каже: так, ми подивилися оці, оці три там варіанти приміщень, і в цьому я вам знайду сто п'ятдесят людей, робітників на цей склад за три місяці. А в цій локації я, мабуть, буду шукати їх півроку, тому що вони сюди просто не доїдуть, там немає транспорту. Ну, тобто питання от персоналу, вони так само виходять на досить важливий рівень, і ми вже звикли до того, що ейч ар впливають на рішення, на які, здавалося б, вони не мали би мати впливу.
У нас, до речі, є дуже хороший кейс. Ми по одному із проєктів ми розуміли, що не вистачає громадського транспорту, звернулись до міста, резиденти написали звернення, що вони їм там потрібно, щоб люди могли спокійно добиратись до роботи. І місто надало нам додатковий транспорт, і тепер людям стало простіше добиратись. Тому це, те, що Діма зазначив, це дуже важлива річ.
Слухайте, ну, так виглядає, наче все просто. Знайшли гарну локацію на якійсь, ну, там, на виїзді з міста, недорогу землю, да, в достатній кількості. Побудували, ну, достатньо прості, будемо відверті, конструкції. Скільки у вас цикл будівництва? Ну, десь до, до року, да, рік зазвичай там.
Ну, з самого будівництва десь, да, десять-дванадцять місяців.
То воно швидко зростає, швидко будується, швидко починає працювати, все наче просто. Чи не просто? Чи є якісь підводні камені, про які ніхто не каже, і які не дуже очевидні? З чимось ви стикаєтеся? Які є найбільші перешкоди при реалізації ось такого комерційного проєкту?
Ну, мабуть, треба сказати, що ринок логістичної нерухомості в Україні, ну, як мінімум, не дуже розвинутий. Да, наприклад, ну, в Україні там майже залишилось зараз майже два з половиною мільйони квадратних метрів якісних складів, в той час, як у сусідній Польщі тридцять чотири мільйони квадратних метрів таких складів. Тобто це в рази менше. І чому так сталося? Ну, можливо, складська нерухомість завжди давала трохи менш, менший ай ар ар, ніж комерційна або офісна, або житлова. Тобто це такий досить низькомаржинальний ринок, на якому достатньо важко втримуватись і треба рахувати кожну копійку. І для багатьох інвесторів раніше це було неоптимально. Але в цьому тут є і свій плюс у логістичної нерухомості, вона завжди була дуже безпечною. Тобто протягом усіх криз, протягом усіх складних ситуацій, навіть зараз, логістична нерухомість залишалась дуже стабільною. Ну, чому? Тут є банальне пояснення, коли в тебе все погано з бізнесом, перше, що ти робиш, ти закриваєш офіси, потім ти там звільняєш людей, ти закриваєш рітейл, але ті статки, які в тебе є, товари, тобі треба десь зберігати. І тому логістична нерухомість, вона дуже, якби так, впевнено себе почуває в кризу. Власне, зараз це такий важливий момент, тому що там багато людей почали звертати, ну, за рахунок того, що у нас є потенціал, тут ємність ринку потенційна, вона досить велика, да, ще порівняно з торговою, де у нас така сама кількість площ, як, наприклад, там в сусідніх країнах Європи, а може навіть і більше. Тобто потенційна велика ємність, низька маржинальність і низький ризик. Це такі основні фактори, які зараз цей ринок рухають.
В порівнянні з Польщею, я розумію, що це ринок ще достатньо великий і ненасичений, що тут ще є куди будувати, будувати і будувати. Чи я, може, помиляюсь? Чи, може, дійсно те, що побудовано, що ця різниця, вона ок, нормальна? І Україна ще просто не доросла до таких об'ємів.
От станом на зараз ми там зробили аналітику першого кварталу, і ми розуміємо, що там по київському ринку вакантність чотири і вісім, по львівському відсотка, да, чотири і вісім відсотка, по львівському чотири і п'ять відсотка. І, ну, це досить низька вакантність. Плюс те, що ми теж спостерігаємо, зараз є попит від фармацевтичного бізнесу, фармацевтичної галузі, від автотоварів на складську нерухомість класу там А, Б. І, ну, це теж там певна характеристика ринку. Також, ну, все-таки ще є запити, пов'язані з релокацією, там Харків, Запоріжжя. Звичайно, вони в більшій мірі цікавляться Львів і Львівська область.
Але, але цей попит є.
Це, ну, нормальні показники, ось ці три-чотири відсотки. Тут є де рости ще чи немає? От я для себе хочу це з'ясувати.
Ну, останніми роками там ми звикли до двох відсотків вакантності, і це прям така дуже впевнена ситуація для девелопера. Ну, тому тут, тут точно є куди зростати, але я би хотів все-таки підкреслити, що, ну, на нашу думку, вже недостатньо будувати просто приміщення. Да? Тобто, якщо ми подивимось на те, як розвивалась торгівельна нерухомість або офісна нерухомість за останні тридцять років в Україні, да? Ми пройшли шлях від там гастрономів до величезних молів, мультифункційних, де зовсім інша цінність доставляється, да? Так само і офісні центри стали, там, насичились спортзалами, кав'ярнями, коворкінгами і стали таким мікс-юзом. От, власне, наше бачення в тому, що склади, вони йдуть за тим самим трендом. В нашому проєкті «Порт Львів» ми намагалися реалізувати такий мікс-юз, де є вся інфраструктура, необхідна для того, щоб людина не просто приїжджала на роботу там і працювала, і їхала кудись додому дуже далеко, а могла реалізувати свої якісь інші потреби, могла нормально поїсти, перебувала в комфортних умовах, могла там купити щось в аптеці, могла купити щось в супермаркеті, могла відпочити, провести час. Ну, тобто це така трансформація, яка очевид... для нас очевидно було, коли ми цей проєкт почали реалізовувати там, чотири роки тому, що склади чекає така сама трансформація, да, і просто будувати от прості приміщення без концепції, без інфраструктури, без бачення людини в цій інфраструктурі, без підходу до навколишнього середовища, ну, це вже не ок. Тобто цього недостатньо.
Гаразд, це соціальна інфраструктура, і це зрозумілий крок, бо складські великі комплекси, вони, ну, багато робочих місць створюють, це потенційна аудиторія для тих же аптек, як ви згадали, супермаркетів, спортзалів і так далі. Це може бути бізнесом, який себе окуповує і приносить прибуток. А які очікування у сучасного орендаря? Що він хоче бачити? Просто а, порожній, ну, умовно кажучи, порожнє приміщення, де він сам свої стелажі поставив, чи він вже хоче комплект, да, де є стелажі, якісь погрузчики, якась, можливо, система автоматизації, каталогізації і так далі. Які очікування у бізнесу?
Мені здається, що тут якогось універсального рішення немає, що кожен клієнт, який приходить до нас, у нього є свої потреби, свої побажання. Ми намагаємося, спілкуючись з клієнтом, ці потреби задовольнити.
А у когось стелажне зберігання, в, в когось ні. Хтось працює цілодобово і теж там є своя специфіка. Комусь потрібні холодильні склади, у когось фармацевтична продукція і потрібно постійно чисте приміщення, комусь потрібна вентиляція, комусь ні. Тому тут кожного разу ти підходиш до клієнта і намагаєшся забезпечити йому все, щоб він комфортно працював.
І отут ми підходимо до ще одного важливого елементу такого виду бізнесу, такого виду девелопменту, як брокерідж. Багато хто про це не згадує, але, на мій погляд, це, ну, вкрай необачно, тому що коли ви вибудовуєте процедуру брокерідж, да, попередньо вже знаходите орендаря, розумієте, то можна під нього зробити, ну, більш, скажімо так, релевантну пропозицію. У вас є відділ брокеріджу. Він працює тільки на вашу компанію чи загалом там допомагає клієнтам по, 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 по ну, великому колу питань і в інших проєктах?
Ну, наші брокери, вони працюють в основному на наших проєктах, але так само у них є і проекти, де ми виступаємо просто як сервісна компанія і надаємо послуги. І це більше, мабуть, для, ну, необхідно нам для розуміння ринку, для відчуття тих клієнтів, які є на ринку, для можливості робити якісну аналітику і, власне, от на кінчиках пальців відчувати, що відбувається, тому що, ну, робота підприємця – це так трошки вгадувати майбутнє, да, завжди. Щоб його вгадувати, треба мати багато вхідної інформації. От е, брокеридж дає цю інформацію, дає прямо з полів, прямо з зустрічі, прямо з об'єктів, і ця інформація, вона вкрай цінна, тому що на ній будуються всі гіпотези про якісь майбутні проекти.
На наших девелоперських проєктах орендарі часто з'являються ще до моменту вводу об'єкту в експлуатацію. І це дуже круто, тому що ми розуміємо потребу клієнта до того, як добудовуємо об'єкт, розуміємо, що для нього потрібно там добудувати, де треба якийсь ремонт зробити. І орендар в результаті отримує крутий продукт, крутий склад, який може заїхати і одразу почати працювати.
Круто. Ну от це такий достатньо системний, правильний, на мій погляд, підхід, коли ви будуєте під конкретного вже орендаря і чітко, скажімо так, виправдовуєте його очікування. Гаразд. А чи відчули ви, що з початку повномасштабного вторгнення а, і інвестиційний попит, і взагалі от, майже весь бізнес перемістився у Львів? Чи такого відчуття немає?
Ми відчули, що е, люди стали дуже обережно інвестувати. Досить важко збирати великі угоди.
Дійсно, Львів – це така якесь місце, яке вважають, мабуть, найбільш безпечним з місць, де активно можна інвестувати. Водночас, ну, протягом минулого року ми відновили там половину своїх київських проєктів. І дуже, дуже радий, що є, є люди, для яких і Київ на сьогодні є опцією, яка лежить на столі, яку вони розглядають для, для інвестицій. Да? І більш того, я можу сказати, що є достатньо багато бізнесів, які хочуть і розвиваються в Києві, і розглядають проекти, і проєктують, і будують в Києві під себе якісь виробничі або складські приміщення.
Угу.
Тому на сьогодні ситуація, от вона потроху, потроху якось повертається, да, до того, що було.
Окей, ми будемо вже завершувати. Передостаннє питання. Яка зараз у вас доходність інвестицій у ваші проекти, коли ви їх, ну, продаєте, умовно кажучи, в роздріб якомусь зовнішньому інвестору, який до вас приходить? Що ви йому, які цифри показуєте?
По нашим поточним проектам, які є на ринку і доступні для інвесторів, дохідність складає від десяти до дванадцяти відсотків.
Угу.
Це такий середній показник, мабуть, показник достатньо непоганий.
Окей, резюмуючи, що буде в майбутньому? Які очікування на розвиток ринку комерційної нерухомості в Україні після завершення війни? Бум буде?
Буде шалений бум, якого не треба чекати, а треба створювати його вже своїми силами.
Да, я абсолютно згідна з Дмитром.
І наостанок, у вас а, слоган вашої компанії «Красива нерухомість для бізнесу». Ми поговорили про те, що, в принципі, да, більшість людей, які, ну, стикаються з комерційною нерухомістю, складською, вважають, що, ну, слухайте, це, ну, просто коробка, да, нащо її робити красивою? От скажіть, навіщо ви а, закладаєте якусь архітектуру, якийсь дизайн, навіщо ви робите красиво такі утилітарні штуки, як склади?
Є таке дуже, дуже просте і зрозуміле утилітарне поняття, е, навіщо складу бути красивим. Якщо приміщення, яке ви збудували, воно виглядає красиво, воно приємне, воно комфортне для людини, людина готова проводити в ньому більше часу.
А в приміщенні, в якому вона проводить більше часу, воно їй стає, ну, нібито дорожчим, да? Тому що фактично люди платять за час, який вони проводять в приміщеннях. Відповідно, вона вдовгу готова трошечки більше за це платити. І таким чином, якщо ми хочемо утилітарне розуміння краси, навіщо, то банально люди готові платити за це більше, і це капіталізується. Це відбувається не очевидно, це трохи довше просто відбувається, да? Але фактично всі витрати, які ми несемо для для того, щоб зробити об'єкти красивими, вони повертаються в капіталізацію об'єктів.
Отже, як резюме можна сказати, будуйте красиво, це додає вартості. Дякую, Дмитро та Вікторія, за те, що завітали, за змістовну розмову. Мені особисто було вкрай цікаво. Якщо нашим слухачам та глядачам було цікаво, то не полінкуйтеся поставити лайк, написати коментар та підписатися на подкаст «Містотворці». Дмитро, Вікторія, дякую. На все добре і успіхів вам!
Дякуємо. До зустрічі.
Дякую, Микола.
Будуйте красиво. Па-па!